Вітаю усіх глядачів міської телестудії «Миргород». Цієї пори до вашої уваги ми пропонуємо короткий інформаційний випуск з останніми новинами та подіями. Залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС ТВ за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Компанія продовжує працювати у звичному режимі. Сьогодні наша країна відзначає День Державного прапора України. Це свято набуло особливого значення в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Кольори українського прапора стали символом протистояння агресії окупантів. Тепер увесь світ сприймає ці кольори як барви свободи та намагається висловити за допомогою них підтримку нашій країні. Офіційно святом цей день був проголошений спеціальним указом президента від 23 серпня 2004 року. Сьогодні по всій Україні та в багатьох країнах світу українці підняли тисячі синьо-жовтих прапорів. Над нашим курортним містом із давньою козацькою історією також замайоріли українські стяги. Тож найщиріші вітання з нагоди національних свят приймайте від Миргородського міського голови Сергія Соломахи.
Шановні жителі громади, сердечно вітаю вас із визначними національними святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Чергову річницю незалежності ми зустрічаємо в умовах війни. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги затьмарюють ці дні. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен на своєму фронті захищає рідну землю. Майбутнє України, примноження її здобутків, зміцнення державності залежить від кожного з нас, нашої згуртованої боротьби, патріотизму та наполегливої праці. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності. Ми не здамося, не опустимо рук, нас не залякати. Україна самостійна, вільна, неподільна держава. І буде такою завжди.
181-шу добу триває героїчне протистояння українського народу проти російської повномасштабної агресії. Мої колеги зібрали актуальну інформацію з офіційних джерел про розвиток подій щодо війни Росії проти України.
Поблизу міста Слов'янськ Донецької області прикордонники разом із бійцями десантно-штурмових військ Збройних сил України завдали влучного удару по вежі з радіоелектронними засобами російських загарбників. Про це Державна прикордонна служба України повідомила в Телеграмі. Підрозділи Повітряних сил Збройних сил України за добу знищили 3 російські безпілотники оперативно-тактичного рівня. Про це командування Повітряних сил Збройних сил України повідомляє у Фейсбуці. Російські окупанти не припиняють обстрілювати Донецьку область. Протягом доби армія агресорки Росії завдала ударів по 11 населених пунктах регіону. Російські війська вдарили по мирних населених пунктах ракетами, ураганами та артилерією. Внаслідок ворожих атак зруйновано та пошкоджено 28 цивільних об'єктів, серед яких 16 житлових будинків, склад із зерном, коксохімічний завод, гаражі. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції України. Загинув житель Соледара. Крім того, 7 людей отримали поранення. 4 обстріли на Дніпропетровщині. Російська армія знову тримала на прицілі 2 райони – Криворізький та Нікопольський. Криворізьким ударили ураганами. У Зеленодольській громаді росіяни вбили 45-річну жінку. Її чоловік поранений, він у лікарні. Будинок родини понівечений. У Марганці постраждали 2 жінки. Авіація Збройних сил України на Південному фронті протягом доби вдарила по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки російських військ та їх опорному пункту. Також Збройні сили України влучили по складах боєприпасів і засобах повітряної оборони росіян. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Там підтвердили, що російсько-окупаційні війська на півдні України втратили 17 солдатів, один зенітно-ракетний комплекс «Бук», один комплекс «Сані» калібру 120 мм, 5 одиниць автомобільної та броньованої техніки, склад боєприпасів у Каховці.
Детально про бойові втрати окупантів дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Міський голова Сергій Соломаха до Дня Державного прапора та до Дня Незалежності України відзначив нагородами військовослужбовців і волонтерів. На події побувала й наша знімальна група.
Напередодні Дня Незалежності України та у свято Державного прапора у залі Миргородської міської ради зібралися люди, які наближають перемогу України – військові, правоохоронці та волонтери. Міський голова Сергій Соломаха нагородив найкращих представників громади, що забезпечують порядок у місті та воюють з російськими окупантами, медалями за заслуги перед містом.
Думаю, що на 31-му році незалежності ми зрозуміли, що таке незалежність, свобода. І зараз якраз зібрались в цьому залі ті люди, які на передовій у відстоюванні нашої свободи, нашої незалежності в боротьбі з російськими окупантами. На останній сесії міської ради було прийнято рішення про нагородження, як то кажуть, самих наших людей, представників громади, які дійсно знаходяться на передовій і захищають в першу чергу наше місто, нашу громаду і нашу державу Україну.
Відзначили нагородами міської ради і миргородських волонтерів та благодійників, що допомагають українській армії.
Ви сказали, що перед нами сидять люди, для яких ми робимо, а ми перед ними якби люди, які от якби не було їх, то нам би не було до кого їздити, що робити. Тому от коли ми дивимося на таких військових хлопців, які якби тут і на передових, коли приїжджаєш, думаєш, вже ну скільки можна, хочеться, щоб воно закінчилось швидше. Вже трошки надоїло, трошки заморився, виходять хлопці з окопів в грязній формі, заморені. Ти дивишся на них і розумієш, що зараз скоріше треба їхати додому, скоріше брати в руки телефони, шукати всі ці байрактари, все шукати і скоріше допомагати і знову на передову до хлопців. Дякуємо вам. Слава Україні!
На завершення очільник Миргородської громади Сергій Соломаха подякував усім присутнім за їх роботу, побажав кожному миру та найшвидшої перемоги України.
У Миргороді запрацювало високоякісне медичне обладнання італійського виробництва, яке дозволяє швидко та безкоштовно проводити діагностику патологій і захворювань. Аби покращити для пацієнтів якість діагностики, в поліклінічному відділенні Миргородської лікарні інтенсивного лікування запрацювало нове обладнання. Перший заступник міського голови Олександр Острянин говорить, попри війну, заклади охорони здоров'я працюють та розвиваються.
Ми сьогодні повноцінно запускаємо обладнання чергове, яке придбали. Перше, за рахунок державної субвенції.
Значить, придбано було мамограф і згідно нашої заявки на МОЗ був придбаний рентгенобладнання, рентгенографія. Це обладнання сьогодні коштує мамограф трошки більше 7 мільйонів. Рентгенобладнання, яке нам надійшло десь ну, за 3 200, 3,5 мільйони. Я також хочу подякувати підряднику, який товариству «Метан» в обличчі Абхайрової Лариси Вячеславовни, який якісно зробила, безумовно, монтування тут і так далі, установка.
Мамограф нового покоління в поліклінічному відділенні працює тиждень. Сучасний рентгенапарат протягом 2 місяців. Посадовець наголошує, обстеження проводиться виключно безкоштовно.
Це обладнання безкоштовне, тобто по зверненню до нашого сімейного лікаря через електронне направлення наші жителі можуть отримувати безкоштовне обстеження.
За словами виконуючого обов'язки директора лікарні інтенсивного лікування Віктора Харченка, безкоштовне обстеження можуть пройти не тільки жителі Миргородської територіальної громади, а також й інших громад. Крім того, лікар говорить, профілактика дуже важлива.
Це те дослідження, яке необхідно проводити всім жінкам за 40 років, яке може виявити різні види патології, і в тому числі й онкологію, тобто ще на тих етапах, коли себе ця хвороба не проявляє. Тобто його проводять по направленню сімейного лікаря, електронного направлення або лікаря-гінеколога. Лікарня має пакет мамографії, який забезпечує це проведення безкоштовно для всіх жителів Миргородського району. Це Шишацька громада, Багачанська громада, місто Миргород, Лохвицька громада. Тобто ми працюємо на населення цієї громади.
Загалом вважається, що Миргородська лікарня інтенсивного лікування найпотужніша в Миргородському районі. Про це на своїй телеграм-сторінці зазначив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Адже тут послуги максимально наближені до людей. Працюють рентгени, апарати ультразвукового дослідження, апарат ШВЛ, мамограф, комп'ютерний томограф, обладнання для ендоскопії. У планах вивести медзаклад на новий рівень у лікуванні кардіологічних захворювань. До Миргорода надійшла партія гуманітарної допомоги від Федерації єврейських громад України. Подробиці в наступному сюжеті.
Серед інших місцевих громадських об'єднань Миргородська єврейська громада завжди вирізнялася своєю благодійністю.
В нашей Святой Торе написано о том, что нужно делать добро, потому что добро спасает мир. Мы придерживаемся этого принципа и стараемся, чтобы как можно больше помогать людям.
Ось і напередодні Дня Незалежності України 178 малозабезпечених миргородських родин отримали від Федерації єврейських громад України гуманітарну допомогу, продуктові набори і засоби гігієни у трьох коробках на кожну родину.
Ми вам дуже вдячні за ваші посилки, бо нам зараз тут дуже тяжко. Я, наприклад, мати-одиночка, уже з одним ребенком, тому що остальные воюють. И малообеспеченная. У меня еще мой отец, 87 лет.
Я щиро вдячна за цю допомогу, що є дані волонтери, які допомагають багатодітним сім'ям. Це дуже добре, що одиноким і багатодітним, всім малозабезпеченим верствам населення дають такі допомоги.
Наступну ж благодійну акцію Миргородська єврейська громада готує до початку нового навчального року, коли першокласникам із внутрішньо переміщених родин передадуть спеціально підібрані для них подарунки.
У суботу, 20 серпня, за ініціативи Гончаренко центру провели благодійне тренування під відкритим небом. Деталі знають мої колеги.
Почати суботній ранок зі спорту та зібрати кошти на допомогу Збройним силам України – ось для чого прийшли дівчата на спортивний майданчик. Їх очікувала ціла година інтенсивного стретчингу. Як розповідає тренер Юлія Солодовник, обмежень у віці немає, головне – бажання.
Тренування буде розраховане на годину. Це буде стретчинг, інтенсивний стретчинг, не просто стретчинг, якби порозтягувалися все. Буде і підкачка всього тіла, буде дуже інтенсивний і цікавий стретчинг. Я думаю, всі бажаючі від підлітків до старшого покоління, але потрібно не все виконувати в повну ногу, якщо прийшли перший раз, допустим, ті, що постарше люди, а трішки можна і відпочивати. Я дозволяю перше тренування тільки. Якщо це сподобається, ми візьмемо це як за привичку, за звичай, щоб кожну суботу проводити заняття. Я думаю, це так зацікавить людей те, що буде це тренування, а не просто збір коштів. І така буде маленька благодійність.
За словами директорки Гончаренко-центру Інни Ковальської, такі відкриті тренування проводять не вперше. До початку повномасштабного вторгнення залучали різних тренерів та щосуботи перед кінопереглядами займалися спортом. Тепер же додали благодійну складову і збирають кошти для Збройних сил України.
Збір відбувається безпосередньо тут. Ось стоїть така банка, в яку можна покласти кошти, хто скільки вважає за потрібно, немає якоїсь фіксованої ціни за тренування, так? А куди будуть направлені гроші? Гроші ми частіше за все із кінопереглядів також. Ми також збираємо кошти на кіноперегляді. Направляються на закупівлю необхідних продуктів для виготовлення сухих супів і борщів, які потім відправляються хлопцям, ну, саме на передову.
Після закінчення тренування підходимо до учасниць та питаємо про їх враження.
Супер, дуже заряджає енергією, дуже, дуже сонячна погода, навіть був дощ, але все розвиднілося, всі м'язи прокачані, енергетика тренера. Дякую Гончаренко центру за ці заняття. Дуже надихає, дає наснаги в ці тяжкі часи. Ми сильні, Україна сильна, все буде добре.
Щиро дякуємо.
На прощання зробили спільне фото. Результати збору будуть опубліковані на офіційній сторінці Гончаренко центру.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та Праця.in.ua.
На цьому буду прощатися. Бажаю всім нам мирного, спокійного неба, позитивних новин та якнайшвидшої перемоги.